День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван «Елегант» від українського виробника торговельної марки «Аміа». Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 52 сантиметри. У глибину диван займає 1 метр 7 сантиметрів. Ця модель дивану виконана з тканини велюр, постачальник Unitex. На диван можливо обрати будь-який інший колір. До комплекту дивану входить дві великі подушки. На подушках подушки виконані з вставкою з іншого кольору. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП, колір Аляска. В одній бильці є невеличкий столик. Та поличка. На посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками. Понизу дивану йде декоративна планка з матеріалу ДСП. І в іншій бильці дивану є велика та містка ніша для зберігання дрібничок. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти з поміччю хлястику, трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані також є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце отримуємо 1 метр 60 см на 2 метри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван середньої жорсткості. На цей диван можливо брати будь-яку іншу тканину. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!